Всім привіт, з вами Денкевич. Сьогодні ми знову поролимо чуть-чуть самоцвіти, маємо 2400, це на аккаунті TFT. Ну, зміна таланту мало. Добре. Так, він казав все зливати для... Як його? Друїда. О, купідончик, що ми минулий раз випили. Вибили, точніше. Ну, героїв багацько. Добре. Що ж, почнемо. Ми шукаємо сьогодні якісь класних йому героїв, в тому числі і тикву. Будемо надіятися, що ми її сьогодні виб'ємо. <clears throat> Що ж, не забувайте підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, можливо, є якісь пропозиції. Також пишіть, будемо їх розглядати. Так, щось цього разу нічого не випадає толкового. Інженер. Слизь, слизь, інженер, слизь, слизь. Залишається 500, крутанем на фарт на 400. Ей, капець, просто невезуха страшенно. Що ж, на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, удачі!